Слава Ісусу Христу! Я прошу сідати. Життя віддав, помер. Сьогодні день, коли ми згадуємо, з одного боку, найбільший злочин, який коли-небудь мав місце в історії світу. І в той самий час ми згадуємо найвищий з усіх мислимих і можливих виявів любові, ласки, милості. Друге післання до Коринтян, 5 розділ. Я читаю спочатку 1, 15 вірш, потім ми ще вернемося до цього розділу. Друге до Коринтян, 5 розділ, 15 вірш каже так. «А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес». Ще декілька днів тому була весна. І навесні ми робимо одну річ, багато з нас хто робить, ми, хто маємо грядочки, поля, ми приходимо на поля і, звичайно, ми готуємо землю, і ми потім садимо і сіємо. Напевно, тут є хтось, хто садив цього року картоплю. Є такі? Дехто є. Ось ми викопали яму, і ми вклали туди картоплину, і потім ми цю яму закрили. Можливо, легенько притоптали так. І ось ми чекаємо, щоб знову повернутися на це поле, правда? Десь в серпні, в вересні. Що ми робимо, коли ми прийдемо туди? Ми, звичайно, будемо щось викопувати, правда? Що ми хочемо викопати? Чи ми хочемо викопати ту картоплину, яку ми туди посадили? Я знаю, буває деколи таке, правда? Ось ти копаєш, і ти ту картоплину, яку ти посадив, ти викопуєш. Але не це ми хочемо. Що ми хочемо? Що ми хочемо, щоб сталося з тою картоплиною, яку ми відібрали і закопали туди? Що з нею статися має? Ця картоплина повинна померти, чи не так? Ця картоплина повинна померти. Ось тоді, коли ця картоплина помре, ми розуміємо, що там буде кущ картоплі. І ми цього хочемо. Якщо дозволити, іншими словами, можна сказати, ми наче хоронимо картоплю, ми закопуємо її. Ми хочемо, щоб вона справді померла, бо якщо вона не помре, нічого з цього куща не буде, не буде картоплі, не буде куща.
Чи не про це говорив Ісус Христос в Євангелії від Івана в 12 розділі, коли Він каже: «Надійшла ось година, щоб Син людський прославився», Івана 12, 23 і далі. «По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одно зостається, як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її, хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її на життя вічне». Отож Христос це змальовує цей принцип, який є універсальним принципом, і принцип, який не тільки діє в сільському господарстві, а він виявляється, діє і в житті людей, і в людському житті, в духовному житті. Життя і слава приходять через зречення і через смерть. Життя і слава приходять через зречення і через смерть. В цьому тексті Ісус Христос говорить про те, що ось те життя, життя, як тут сказано, ненависті до самого себе, ненависті до свого «я», ось саме таке життя, воно переходить в життя вічне. Саме таке життя приносить плід і саме таке життя приносить славу. Повертаємося до нашого 5-го розділу, другого післання до Коринтян, де багато текстів якраз ось відображають цю істину і говорять про те, що перед тим, як прийде щось величне, прийде життя, прийде слава, прийде перемога, перед тим має відбутися щось неприємне, щось болюче, щось сумне, щось трагічне, навіть смерть. Буквально вже в першому вірші апостол Павло говорить про те, що для того, щоб війти в будівлю, яка є на небі, в наш мешкальний намет, який є на небі, потрібно, щоб наш намет зруйнувався, щоб наше тіло зруйнувалося. І ми, звичайно, стоїмо перед дуже важким моментом. Ми віримо і знаємо, що віруюча людина, вона входить в славу Божу, коли відходить з цієї землі, але в той самий час ми молимося про здоров'я, ми таблетки купляємо, правда? Ми до лікарів йдемо, ми стоїмо між дуже важким, здається, ось таким вибором, але прекрасно розуміємо. І ми, коли маємо надію, що так, ми будемо в вічності з Господом, ми цього очікуємо, але що це означає? Це означає, що якщо Ісус Господь не прийде і не буде підхоплення церкви, то нам потрібно буде пройти через смерть, через щось болюче і неприємне. Буквально в цьому розділі, коли ми далі йдемо, в четвертий вірш говорить про ще одну реальність. Вже, здається, блаженно, хорошу реальність людей, які померли в Господі, але ось ті, які відійшли, вони чекають там на воскресіння, на воз'єднання своїми воскресшими тілами. І тому він каже, що хочемо одягтися, тобто хочемо воскреснути, чекаємо ось ті, які там, вони чекають воскресіння.
Далі восьмий вірш говорить так: ми бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. Без покидання дому тіла нашого, знову ж таки, по-простому, без смерті ми не зможемо війти у дім Господній чи дім у Господа. Далі ми читаємо 10-й вірш, то сказано про те, що всі ми повинні з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно тим, що в тілі робив, чи добре, чи лихе. Знову ж таки, мова йде про дуже неприємний момент, про судилище Христове, про щось, що болюче, що ми не очікуємо, напевно, з великою радістю для того, щоб осягнути добре, яке призначається для тих, хто любили Господа. 14-й вірш говорить про те, що один помер за всіх, всі померли. Знову ж таки, мова йде про смерть. 15-й вірш ми вже говорили, що вмер він за всіх, щоби ті, хто живе, не жили вже для себе, а для самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Ось знову ж таки, для того, щоб війти в славу, для того, щоб війти в життя, для того, щоб війти в життя вічне, щоб мати добру вічність з Богом, потрібно пройти через оці моменти, і ми тут читаємо смерть, і страждання, і зречення. 15-й вірш, який ми вже читали, він говорить про дві ситуації. Перше, цей 15-й вірш говорить, я би сказав навіть, говорить про дві трагедії. Читаємо так: а вмер він за всіх, щоби ті, хто живе. В чому трагізм цієї ситуації? На превеликий жаль, коли хоча Христос і помер за всіх, але не всі ввійшли в життя. Проте, слава Богу, за милість ласку явлено нам, що таки ввійшли в життя ті, хто які увірували в нього. Але є друга ситуація. Друга трагізм чи друга складна ситуація, болюча ситуація полягає в тому, що не всі, які ввійшли в життя, не всі люди, не всі спасені, які ввійшли в нове життя, в життя з Господом, не всі ці люди живуть для того, хто за них був умер і воскрес. І ось трагізм ситуації. Я думаю, Христос помер за всіх, але лише деяка частина з них ввійшли в життя чи отримали життя через смерть Ісуса Христа. Друга трагічна ситуація, що не всі з тих, які ввійшли в це життя, вони живуть для того, хто за них і помер і воскрес. І ми маємо ситуацію, що лише невеликий відсоток тих, за кого Христос помер, живуть для того, хто за них був помер і воскрес. Дорогі брати і сестри, ми, звичайно, мріємо про небо, ми мріємо про майбутнє з Христом, ми мріємо про те, щоб справді колись, знаєте, війти в вічну славу нашого Господа. Але Ніколи небо для нас не буде тим, ким воно може бути, якщо ми, вже будучи спасенними людьми, не будемо жити для того, хто помер за нас і воскрес. Виявляється, є справді болюча ситуація, коли людина, отримавши життя вічне, по вірі в Ісуса Христа, не живе для того, хто заплатив за неї таку велику ціну. Перш за все, треба розуміти те, що ми будемо жити для того, хто за нас помер і воскрес, коли ми помремо для тих речей ганебних, гріховних, які піднесли Ісуса Христа на хресті. Неможливо жити, дорогі мої друзі, брати і сестри, молодші і старші, неможливо жити для гріха, для гріховних задоволень, для гріховних пожадливостей, для свого его, для свого я і в той самий час жити для Господа. Раніше чи пізніше, і швидше за все раніше, ми будемо стояти перед вибором, перед дуже важким рішенням. Неодноразово в тексті, в Слові Божому, апостол Павло, і не тільки він, звертається до віруючих людей, до спасенних людей, але він говорить до них про ті речі, які, здається, давно вже мали бути залишені віруючими людьми. Віруючі люди давним-давно мали би позбутися, залишити ті речі. Зокрема, один з таких текстів говорить наступний, Ефесян 4 розділ з 25 вірша ми читаємо. «Тому-то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного». Отож, виявляється, можна бути спасенним і, пробачте, брехати один одному. Далі сказано, гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. І я знаю, як легко і просто нам багато чого, знаєте, наші гріхи, наші неврівноважені характери, як легко нам списувати і казати так, але я не грішу, або це є праведний гнів. Ми впевнені, що це праведний? Чи справді ми досягнули такого духовного стану, що нас справді ображає те, що ображає Бога, і ми дійсно в цьому ходимо і цього тримаємося? То сказано так, і місця дияволові не давайте. Не може бути, знову ж таки, одночасно одного і другого. Не давайте йому зачепитися. В інших перекладах є якби не давайте йому поставити свою ступню. Знаєте, десь впертися, упертися. І, напевно, ми знаємо, так що, зокрема, в боротьбі, так, якщо один борець підняв другого в повітря, він робить з ним, що хоче. Але коли той тримається за землю, той таки щось може зробити. Подібне з сатаною. Знаєте, якщо ми дійсно даємо йому, є така, знаєте, поставити ногу, то він другого поставить і більше поставить.
Читаємо так: хто вкрав, нехай більше не краде. Брати і сестри, мова не є про людей невіруючих, мова про людей віруючих. Звернення до людей віруючих. Хто крав, нехай більше не краде, а нехай працює та чинить своїми руками добро, щоб мати подати нужденному. Далі, нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре та потрібне на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Далі сказано, усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. Ось тобі один з текстів, і таких текстів є декілька, їх є, я би сказав, багато, які говорять про ці речі, для яких потрібно померти, щоб справді життя Ісуса Христа, воно наповнило нас, ми мали повноту ось того життя в Ісусі Христі. І тому ось ця перша категорія, чи перший великий блок, це ми можемо жити для Христа тоді, коли ми помремо для тих речей, які не вгодні нашому Господу. Не може бути повноти життя в Господі, не може бути життя для того, хто за нас помер і воскрес, якщо ми не померли для речей, які огидні нашому Господу. Але є друга сторона. І друга сторона, вона не такою виглядає якоюсь огидною. Може бути так, що людина віруюча, і людина справді, вона не говорить поганих слів, і вона не краде, і вона працює своїми руками, і вона веде таке, культурне, можна сказати, інтелігентне, культурне християнське життя. Але проблема в тому, що якщо ця людина не долучиться до справ Царства Небесного, якщо ця людина не є працівником в розбудові Божого Царства, толку, пробачте, від неї не так і багато. Він просто хороший, культурний, такий собі от святий чоловік, який нікого не зачіпає. Але Слово Боже, Біблія не цього від нас чекає. Не просто, щоб ми вже стали охайними, правильними, хорошими, знаєте, зайняли своє місце десь в залі, чи тут, чи там, і ось ми вже готові йти в небо. Біблія говорить про те, що християнське життя – це щоденна жертва, це служіння, це праця, це щось робити, це говорити, це бути дієвими в Божому царстві. Людина може, знаєте, так собі якось влаштувати життя і просто говорити про те, що я маю право. Десь апелювати до своїх прав, апелювати до своєї людської гідності. Просто бути хорошим. Бути хорошим для Бога – це і занадто мало. В Післанні до Римлян є знову ж таки тексти, які говорять про те, що шлях догоджання Христу – це шлях праці, це шлях самозречення. Це дійсно Шлях жертовності – це шлях, коли наші амбіції, якісь наше я, наше, я кажу так, часто ми апелюємо, може, до нашої гідності чи до чогось такого, що ці речі, вони повинні бути усунені для того, щоб служити. Хороший приклад для нас Ісус Христос. І ми пам'ятаємо, що сталося на таємній вечері. Коли учні один перед одним, знаєте, в них були ці думки, хто з них більший, хто з них старший, хто з них кращий. Що він робить? Він вмиває ноги. Він показав приклад. Ось воно життя вгодне Богові. Не просто тримати якийсь статус-кво, серединку, але це означає служити. Зокрема, в Римлянам ми читаємо наступне, тож 12.1. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повідавати ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу». Отож не просто я собі хороший, я собі на лавці, я собі чекаю, коли нарешті я собі війду в небо. Ні, не це. Слово Боже говорить за прикладом Христа. Він, який був в славі Отця, Він, який, для якого Богу рівність Отцю це не було щось, що потрібно було відстоювати, за що потрібно було боротися. Він умалив себе, він упокорив себе, правда? Він зробив ці речі, маючи право не помирати, маючи можливість не помирати, він не скористався цим правом і дійсно був вірний Отцю, був вірний своєму покликанню аж до Голгофи. Тому від нас також Господь чекає. Ми дійсно, дякувати Богу, багато з нас, ми вже культурні, правда? Ми хороші, ми не робимо поганих справ, можна так сказати. Але є інша форма, знаєте, прихованого егоїзму, коли ми культурно живемо для себе, коли ми культурно догоджаємо себе, собі догоджаємо. Звичайно, ми знаємо, що таке жити для дітей, правда? Знаємо. Жити для себе, жити для дітей, жити для внуків, жити. І ми це розуміємо. Чи в цьому ж ряду так само стоїть жити для Бога? Якщо я кажу, що я живу для Бога, тоді як це можна описати? Буквально, я думаю про те, що вже буквально через 4 місяці ми будемо, як дасть Господь життя, ми будемо дякувати Господу за врожай, свято жнив, так, десь остання неділя вересня. І я знаю, що коли в нас є свято жнив, є дві основних складових. Ми дякуємо Господу за врожай і ми аналізуємо своє життя. З чим ми прийдемо до свята жнив хоча б, до ще одного етапу нашого життя. І я знаю, ми, можливо, знов скажемо, прости, знов листя приніс, так? Знов листя приніс. Нічого не зробив, прийшов, прости. Брати і сестри, є ще 4 місяці. Якщо до цього часу ми 8 місяців складали листя, то є ще 4 місяці для того, щоб хоча б щось принести.
Є служіння Гедеонів, є праця благовістя. Потрібні люди, потрібні молитовники, потрібні ті, які підуть і будуть служити. Є табори, є можливість годувати безхатченків, є інші речі. Брати і сестри, вони є. Тому не пакуємо свої, знаєте, подолки, чи як сказати, по тому листям. Не треба цього робити. Є можливість служити. І Господь до цього кличе нам. Ми маємо розуміти, що ось ця жертва, зректися самого себе, помирання для самого себе – це не є просто. Сьогодні ми говоримо про страждання і смерть нашого Спасителя, незбагненна, неосяжна, те, що не вкладається, і ти думаєш, Господи, ну невже через це треба було пройти? Очевидно, треба було пройти. Знаєте, ось така смерть, вона приносить відповідний плід. І коли мова буде йти про наше життя, знаєте, померти для своїх пожадливостей, померти для гріховних задоволень, померти для своїх амбіцій, померти для свого «я», померти для своєї, можна сказати, гідності, померти для своїх прав. Це обов'язково буде щось коштувати. Померти для того, щоб так померти, щоб не оправдуватись. Померти так, щоб пройти ще одну милю, версту, кілометр. Померти так, щоб віддати те, що моє. Це обов'язково буде щось коштувати. І немає смерті без жертви, немає самопожертви без болю. Це не буде легко. І ми обов'язково з вами опинимося в ситуаціях, знаєте, коли будеш стояти і думаєш, слухай, ну все-таки це вже здається забагато. І будеш стояти і розуміти, що Бог хоче ось цього, а мені хочеться ось цього. І не просто буде це відпустити. І скажу, що людською силою зробити це практично неможливо. Але іншого шляху немає. Буває так, що ось ми дійсно померли для якогось гріха. Ми віримо, що померли, але ти дивишся, почався новий день, а спокуса повертається. Хіба так не буває? Буває така річ, що, знаєте, як апостол Павло, так дійсно ми поклали тіло своє на жертву живу, святу, приємну Богові. І ми зробили цей акт, але приходить новий день. І, здається, ця жертва починає сповзати з цього жертівника. Недарма апостол Павло в післанні до Коринтян, 1 Коринтянам 15:31, каже наступне: «Я щодень вмираю».
Я щодень вмираю. І ось в тому контексті там не лише вмираю для гріха, там радше чи швидше вмираю для своїх прав, вмираю для своїх можливостей жити, як кажуть, як всі люди. Я для цього вмираю згідно ось контексту того тексту. Я вмираю, коли мені треба йти і служити, і проповідувати. Я вмираю, коли треба благовістити. Я вмираю, коли я йду туди, де мене можуть побити. Я вмираю, я обираю оцей шлях кожного дня вмирати. Хтось з великих, які за Господа багато терпіли, і каже, знаєте, легше один раз померти, віддати своє життя. Фізично бути вбитим за Христа – це є легше, ніж щодня вмирати для Господа. Але, дорогі мої, Христос віддав життя за нас. І поки ми в тілі живемо, немає іншого шляху, щоб щодня, як апостол Павло каже, віддавати своє життя. Вмирати, коли приходить знову спокуса. Вмирати, коли приходять знову якісь випробування. Вмирати тоді, коли треба щось зробити для Господа, а так воно не хочеться, і є багато підстав, щоб цього не робити. Чи варто це робити? Чи варто помирати? Помирає картоплина для того, щоб народився кущ картоплі. Знаєте, коли помирає наше я, наше его, тоді буде плід для Господа. Я знову повторюю, неможливо жити для себе, для гріха, для задоволень. Знаєте, в цьому якось кохатися, захоплюватися і в той самий час прожити значиме життя для Господа. Воно або одне буде, знаєте, як не помре, як зостається, і ми з тим дійдемо до днів нашого кінця нашого життя. Або дійсно ми вмираємо для свого я, для гріха, для світу, для світських речей. І тоді, коли пройдуть роки, ми прийдемо до Господа і ми будемо казати: Господи, Твоєю силою, Твоєю благодаттю я таки щось приніс. І ось те, що приніс, воно Тобі належить, і Тобі я віддаю його. Я вірю, що це є бажання кожного з нас тут присутніх. Сьогодні ми йдемо до Голгофи. Ми зараз будемо молитися і будемо дякувати за розп'ятого за нас. Але питання, яке стоїть до нас, для чого я живу? І для кого я живу? Чи помер я для того, що потрібно, для чого потрібно померти? Для гріха, для ліні і для інших вже згаданих речей. І чи живу я для того, хто за мене помер і воскрес? Амінь. Помолимось.